У дві тисячі дев'ятому році, коли внутрішній валовий продукт скоротився майже на п'ятнадцять відсотків, ми бачимо, товарообіг впав на двадцять два відсотки, ми бачимо, спостерігаємо зростання внутрішнього валового продукту у дві тисячі одинадцятому році на п'ять і два десятих відсотка. Розумієте всі, що коли, знову-таки повертаюся трошки у дві тисячі дев'ятий рік, коли темпи зростання заробітної плати, соціальних виплат перевищували темпи зростання виробництва, темпи зростання внутрішнього валового продукту, це не було добре. Але ті завдання, які були поставлені президентом нашої держави щодо стабілізації ситуації в Україні протягом дві тисячі десятого року, протягом дві тисячі одинадцятого року і вже в дві тисячі одинадцятому році перейти від е, стабілізації ситуації до розвитку, в тому числі і Збройних сил України. Наповнення державного бюджету за загальним фондом в першу чергу дозволило Міністерству, дозволило Міністерству фінансів дати ресурс Міністерству оборони у дві тисячі одинадцятому році, який би дозволив, як я вже казав, стабілізувати ситуацію у Збройних силах і приступити до фінансування видатків, пов'язаних із розвитком, розвитком в першу чергу озброєння військової техніки, забезпечення наших, е, наших видів Збройних сил новітніми зразками озброєння військової техніки. Законом України про державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік Міністерство оборони передбачено шістнадцять мільярдів триста вісімдесят сім і п'ять десятих мільйона гривень, у тому числі за загальним фондом чотирнадцять і два десятих мільярда гривень і за спеціальним фондом два і два десятих мільярда гривень. Безумовно, ми прагнемо до того, щоб фінансування було виключно за загальним фондом, але на сьогоднішній день маємо у своєму розпорядженні майно, озброєння, військову техніку, яка вилучається зі складу Збройних сил внаслідок реформування і скорочення, доведення їх до визначеної чисельності, і е, те надлишкове озброєння, військова техніка, яка вилучається, як я вже сказав, із складу Збройних сил, відповідно до шостої статті Закону України про режим військового майна, спрямовуються на потреби Збройних сил. І це на сьогоднішній день, відповідно до бюджетного кодексу, кошти, які ми отримуємо від реалізації надлишкового озброєння, зараховуються до спеціального фонду, використовуються виключно на потреби Збройних сил. Я хочу наголосити, що ресурс, який нам визначений на дванадцятий рік, він складає один і одна десята відсотка від внутрішнього валового продукту. Безумовно, це не той показник, який би нам сьогодні потрібен, але Це набагато краще, ніж було у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Виконуючи доручення Кабінету міністрів, Міністерства фінансів, Міністерство оборони з метою оптимізації бюджетних програм ми скоротили свої бюджетні програми із вісімнадцяти до семи. І в цьому році, виходячи із закону України про державний бюджет, Міністерство фінансується за семи бюджетними програмами. Саме велика програма і об'ємна, і по ресурсу, і по своїм функціям, і по своїй направленості. Це програма двісті десять десять двадцять, ви бачите на слайді, забезпечення діяльності Збройних сил України. Тут я хочу наголосити, основний фонд грошового забезпечення, основний фонд заробітної плати, тому що ми фінансуємо медицину, освіту по іншим бюджетним програмам, але у складі цієї програми е, великий обсяг, великий ресурс. Тут і харчування особового складу, речове забезпечення, комунальні послуги, тобто все, закупівля пально-мастильних матеріалів для забезпечення життєдіяльності військ, це все сконцентровано е, у цій бюджетній програмі. Це все зроблено в першу чергу з метою ефективного управління тим ресурсом, який передбачений на потреби оборони. Я не відкрию ніяку таємницю, коли скажу, що для того, щоб регулювати, управляти ресурсом і зробити перекидку із одної бюджетної програми на іншу бюджетну програму, це була ціла велика складна процедура. Міністерство оборони ініціювало питання перед Міністерством фінансів, Міністерство фінансів перед Кабінетом міністрів, Кабінет міністрів розглядав пропозиції Міністерства оборони, погоджувались ці питання із Комітетом з питань бюджету Верховної Ради, тобто була складна процедура. Зараз, оптимізуючи, оптимізувавши ці бюджетні програми, буде набагато легше управляти фінансовим ресурсом, коли на один, на один напрямок потреба відпадає, а на другий напрямок виникає необхідність збільшити той чи інший ресурс. Це все буде вирішуватися на рівні міністра оборони, міністра фінансів, компетенції Міністерства фінансів. Е, прийшли до тої проблеми, коли нам треба було цей ресурс, про який я вище сказав, шістнадцять і чотири десятих мільярда гривень, розподілити його за відповідними напрямками. Зверніть увагу, будь ласка, на дев'ятий слайд. На розвиток озброєння військової техніки спрямовується два мільярди двісті, триста сорок три і два десятих мільйона гривень. На підготовку Збройних сил, на підготовку військ сімсот двадцять шість і чотири десятих мільярда гривень. Тобто чотири відсотки, чотири і чотири десятих відсотка, трошки нижче я буду говорити, від загального ресурсу, який виділяється на оборону. І, як ви бачите, на утримання Збройних сил виділяється великий ресурс тринадцять мільярдів триста сімнадцять мільйонів або вісімдесят один і три десятих відсотка. На цьому слайді ви бачите структуру. Хочу звернути увагу.
На розвиток озброєння військової техніки це виконуємо доручення президента України, Кабінету міністрів. Тобто ми переходимо від бюджету так званого проїдання до бюджету розвитку. Якщо у дві тисячі одинадцятому році ми спрямували на розвиток озброєння військової техніки дев'ять відсотків або один мільярд сто тридцять вісім мільйонів гривень, то у дві тисячі дванадцятому році цей показник зростає до чотирнадцяти цілих три десятих відсотка. І ми спрямовуємо ресурс на розвиток озброєння два цілих три десятих мільярда гривень. Зростає також відсоток на, е, і ресурс на підготовку військ. Виділяється сімсот двадцять шість цілих чотири десятих мільярда, мільйона гривень, вибачте, або чотири цілих два десятих відсотка. Дуже яскравий показник, як я вже казав на початку свого виступу, що ми переходимо від бюджету, скажімо так, проїдання до бюджету розвитку. Ми скоротили на утримання, е, особового складу, скоротили на утримання, е, будівель, споруд, е, скоротили, е, із вісімдесяти шести і вісім десятих відсотка до вісімдесяти одного і трьох десятих відсотка. Ресурс той, який, ну, безумовно, до європейських стандартів нам далеко, коли, е, практично п'ятдесят один — п'ятдесят п'ять відсотків спрямовується на утримання особового складу. У нас цей поки що такий, е, показник, е, ну, солідний, але я хочу сказати, що йде, спрямовується, спрямовується в першу чергу ресурс на розвиток озброєння військової техніки. І так, на розвиток озброєння військової техніки, як я вже сказав, два цілих три десятих мільярда гривень. Хочу наголосити, що це більше у два рази по відношенню до дві тисячі одинадцятого року. На слайді ви бачите ресурс, е, на створення новітніх зразків озброєння військової техніки спрямовується один мільярд дев'яносто один мільйон гривень. Тут буде фінансуватися і створення літака Ан сімдесят, і, е, Б Ф Р К «Сапсан», і будівництво корвету. Ресурс, який, е, на ці напрями спрямовується, ви бачите на екрані. Я хочу наголосити, що підтвердженням цього є те, що ми сформували державне оборонне замовлення, яке відповідним чином, встановленим порядком подано до Міністерства фінансів. І хочу наголосити, що, е, сума державного оборонного замовлення у дві тисячі дванадцятому році зростає по дві-, по відношенню до дві тисячі одинадцятого року у чотири рази, і вона складає один мільярд чотириста сімдесят дев'ять мільйонів. Я впевнений, переконаний, що, е, державне оборонне замовлення буде фінансуватися і в першу чергу на, е, розвиток, е, тих, е, складових, які віднесені до розвитку новітніх, створення новітніх зразків озброєння військової техніки. Ми виділяємо великий ресурс, додатково п'ятдесят один відсоток до ресурсу дві тисячі одинадцятого року На відновлення боєздатності, модернізацію і закупівлі озброєння військової техніки. Тут модернізація літаків, модернізація, в першу чергу, авіаційної техніки, закупівля танку «Булат», фінансування, закупівля танку «Оплот». На це все передбачено в цьому році майже один мільярд гривень. Плануємо відновити двадцять один літак, п'ять вертольотів, сорок авіаційних двигунів, капітальний ремонт близько шістсот п'ятнадцяти одиниць різної техніки сухопутних військ. Наступний розділ – це підготовка е, військ, підготовка Збройних сил. На цей напрямок також ресурс, як я вже казав, збільшений по відношенню до дві тисячі одинадцятого року на тридцять п'ять відсотків. У нас почалася інтенсивна бойова підготовка, є можливість розпочати підготовку як сухопутних військ, відновити польоти, відновити виходи в море наших моряків. Основу, основу, безумовно, видатків, пов'язаних із підготовкою військ, це складають видатки, пов'язані із закупівлею паливно-мастильних матеріалів. Збільшена сума на п'ятдесят чотири відсотки на миротворчу і верифікаційну діяльність. Тут, в першу чергу, це пов'язано з тим, що ми готуємо, ви знаєте, зараз в Конго відповідний підрозділ, і він буде відправлений у ближайший час туди. І підвищенням грошової винагороди, я розкажу у розділі соціальних стандартів, підвищення грошової винагороди нашим миротворцям з першого січня у два з половиною рази. Це, повірте мені, ресурс дуже солідний, який дозволить виконати на високому рівні ті завдання, які стоять перед нашими миротворцями. Я хочу сказати, що із, від секретаріату ООН у вигляді компенсаційних сум наш, наш загальний фонд державного бюджету у дві тисячі одинадцятому році отримав компенсації з перевищенням на вісімнадцять відсотків. Було заплановано сто сорок дев'ять мільйонів, ми цей показник значно перевиконали. Тобто ті зобов'язання, які покладені на секретаріат ООН щодо компенсації витрат, пов'язаних із забезпеченням діяльності наших миротворців, вони виконуються в повному обсязі. Переходжу до наступного напряму, це утримання Збройних сил. тринадцять і три десятих мільярда гривень передбачено на цей напрямок діяльності або напрямок видатків. Також хочу наголосити, що ресурс збільшений на двадцять і сім десятих відсотка. Збільшено на дев'ять відсотків фонд грошового забезпечення військовослужбовців, збільшено на сорок три відсотки оплата комунальних послуг, енергоносіїв, на тринадцять відсотків збільшуємо ресурс на харчування особового складу, збільшується ресурс дуже, дуже характерно, Не є таємницею, збільшується ресурс у три рази на речове забезпечення військовослужбовців. Дійсно, в попередні роки ми не мали можливості, і в нас сьогодні від батальйона фактично до бригади включно всі військовослужбовці, ну, ходять у польовій формі. Безумовно, це так, але є свята, є події, коли офіцер, коли контрактник, прапорщик хотів би вдіти форму, яка, яка затверджена і вона є на забезпеченні військовослужбовців. Але, скажімо так, до, до цього року у нас це питання дуже було в обмеженому, обмежені були видатки. Приємно те, що збільшуються видатки на будівництво житла для військовослужбовців. Ресурс складає на дві тисячі дванадцятий рік п'ятсот мільйонів, і це дозволить нам отримати більш як дві тисячі квартир для військовослужбовців. Збільшується ресурс на медичне забезпечення військовослужбовців, на санаторно-курортне лікування ветеранів війни, ветеранів військової служби і діючого, діючих військовослужбовців. У два рази збільшується ресурс на утилізацію боєприпасів. Ви знаєте, що у нас велика кількість боєприпасів, які сьогодні не потрібні, у яких закінчився термін зберігання, які не потрібні сьогодні Збройним силам, і на це виділяється відповідний ресурс для того, щоб їх утилізувати і е, позбавитися зайвого того небезпечного, ну, скажімо так, озброєння, яке є сьогодні у складі Збройних сил. Збільшуємо ресурс на поточний ремонт, на утримання казарменно-житлового фонду. Хочу сказати, що ми у цьому році будемо фінансувати е, утримання, розвиток озброєння військової те, те, техніки за дев'ятьма державними цільовими програми, програмами. На ці дев'ять державних цільових програм спрямовується один мільярд сімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень. Значить, ресурс, як я вам вже казав, на дві тисячі дванадцятий рік дозволяє, збільшується на майже на десять відсотків і дозволяє виплачувати грошове забезпечення, заробітну плату на рівні, на рівні стандартів дві тисячі одинадцятого року із його підвищенням окремих складових по грошовому забезпеченню. Якщо брати початок дві тисячі одинадцятого року, середній розмір грошового забезпечення військовослужбовців складав дві тисячі чотириста сорок дві гривні. Зростання січня дві тисячі одинадцятого року або в січні дві тисячі дванадцятого року по відношенню до, до січня минулого року зростання на тридцять відсотків. І середній показник грошового забезпечення військовослужбовців складає три тисячі сто вісімдесят три гривни. Я хочу наголосити, це без солдат строкової служби і без курсантів. Це е, військовослужбовці за контрактом і е, військовослужбовці категорії Офіцерські, офіцерських, офіцерські кадри. Це перший показник. Другий показник, ви знаєте, що на урочистостях, призначених, присвячених двадцятій річниці Збройних сил України, Президент України, Верховний Головнокомандувач виступив із привітанням Збройних сил, і він наголосив про те, що щорічно соціальні стандарти з метою підняття престижу військової служби повинні зростати. І хочу вам наголосити, сказати, доповісти, що є доручення відповідне уряду, і зараз у Міністерстві праці під керівництвом віце-прем'єра Тігіпко Сергія Леонідовича іде розпочалася робота про підвищення посадових окладів військовослужбовців на п'ятдесят п'ять відсотків, тобто доведення їх до рівня державної служби. Якщо взяти сьогоднішній посадовий оклад, наприклад, директора департаменту військового і директора департаменту цивільного, то різниця в посадових окладах складає п'ятдесят п'ять відсотків. Рішення таке прийнято, воно, правда, ще не схвалено урядом, але з першого квітня ми плануємо запровадити виплату військовослужбовцям підвищених посадових окладів на п'ятдесят п'ять відсотків, чим ми виконуємо доручення Президента України, Верховного Головнокомандувача. Також поставлена задача і нашими відповідними службами зараз здійснюється обрахування, перерахунок, як буде відбуватися перерахунок пенсій військовослужбовцям, які звільнені з військової служби. Також це заплановано зробити поетапно, починаючи з двадцяти п'яти відсотків і до кінця поточного року, тобто до тридцять першого грудня, завершити перерахунок пенсій військовим пенсіонерам, які звільнені з військової служби. На сьогоднішній день, якщо говорити до перспективи дві тисячі сімнадцятого року, є у нас проблеми. Є проблеми, перш за все, в тому, що, виконуючи завдання по реформуванню Збройних сил, по запровадженню концепції розвитку Збройних сил, безумовно, на це треба ресурс. І цей ресурс якраз у кризовий період він був визначений постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят вісім на такому рівні, який не задовільняє ті потреби, які ставляться завдання президентом України. Для того, щоб ми нормально почали розвивати Збройні сили, реформувати, запроваджувати, створювати нові зразки озброєння військової техніки, нам на період до дві тисячі сімнадцятого року, тобто на дванадцятий сімнадцятий рік, потрібно сто сімдесят п'ять мільярдів. Нам цей документ передбачає сто два і вісім. Є відповідні рішення президента України, і зараз е, ми працюємо плідно з Міністерством фінансів, готуємо е, пропозиції до внесення змін до цієї постанови, яка визначить е, граничні показники, показники видатків з державного бюджету на потреби, на потреби Збройних сил до дві тисячі сімнадцятого року. Як нам це вдасться зробити? Але я думаю, що з допомогою відповідних структур, Міністерства фінансів у першу чергу. Ми доведемо ті видатки, які ставить перед нами завдання президент, від одного сорок один і сорок дев'ять відсотків В В П у кінці дві тисячі сімнадцятого року до рівня один п'ятдесят шість. Це нормальні показники, більше як півтора відсотка від внутрішнього валового продукту, якщо буде спрямовуватися на потреби оборони, на потреби Збройних сил, ми досягнемо і виконаємо ті завдання як у розвитку озброєння військової техніки, так і соціального забезпечення.